Українські захисники – ті, в чиїх руках життя мільйонів. Саме вони першими зустрічають ворога, дають йому відсіч, рятують співгромадян та відвоюють наші території. Саме вони долають наслідки безжального ворожого нищення українських населених пунктів. Про тих, хто собою прикриває тил з перших днів війни, та як на Хмельниччині долучились до зборів. Далі. Українці, які від початку повномасштабного вторгнення виявили бажання захищати країну, мали два офіційні варіанти, як стати корисними для оборони держави. Одним з них – вступити до лав Сил територіальної оборони Збройних сил України. Про залізних людей Т Р О – наш наступний сюжет. вісімдесят шостий окремий батальйон територіальної оборони – один з найдосвідченіших підрозділів Т Р О Хмельниччини. Від початку формування бригади сотні чоловіків та жінок добровільно стали до лав тероборонівців і після кількох місяців тренувань та навчань вирушили у зону бойових дій. Із водіїв, вчителів та депутатів стали повноцінними військовослужбовцями.
Дійсно, чомусь нас всі вважають, що Т Р О – це десь там в тилу повинні бути, там друга, третя лінія оборони. Можливо, хтось і так і стоїть, але іменно конкретно мій батальйон, ну наш батальйон, він знаходиться постійно на нульовім, на нулю, як кажуть. Починаючи з Харкова і потім Херсонська область. Це все. І я, коли я вже прийняв батальйон, ми вийшли на Херсон. Дуже були важкі, особливо перша позиція, коли ми вийшли, була дуже важка. Дуже важка, але якось хлопці згуртувалися і у нас там майже не було втрат.
Саме вісімдесят шостий батальйон з самого початку брав участь у наступах в найгарячіших точках бойових протистоянь. Протягом року військові захищали українські кордони на різних ділянках фронту – Харківщини, Херсонщини та Донеччини.
На превеликий жаль, всі ті, хто в вісімдесят шостому батальйону, то не є спецура, то не є люди, які там навчалися за кордоном або десь в інших навчальних закладах, здобували освітній рівень військового. Це зазвичай звичайні водії, підприємці, пересічні громадяни міста Хмельницької області, які просто до війни хтось відпочивав, хтось там займався особистими справами, але настільки згуртувала їх ця війна, що е, з часом люди зрозуміли зміст себе е, тут, робили речі, е, які зараз Стають легендою, лягають, будуть лягати в листки історії нашої країни.
Тероборона стала новим видом піхоти у З С У, маркером, відміткою, де твоя територія, а де ворога. Незважаючи на чимало важких пережитих моментів, вони горді, що носять шеврони Т Р О. Захисники не приховують емоції та діляться, що для них означає словосполучення «військова сім'я».
Ну, в нашому батальйоні є різні хлопці, е, різних професій, різних е, і дівчата, <laughs> багато дівчат, е, різних професій. Але ви знаєте, шана, велика шана кожному, тому що е, ну, не по собі знаю, е, залишити роботу улюблену, е, в моєму випадку якісь е, е, і громадську роботу, е, і м, піти е, вже рік, да, в, е, здійснювати ті бойові задачі, які нам ставлять командири. Е, Це шана, за це шана кожному бійцю, який зараз боронить нашу е, країну.
Постійна небезпека згуртовує і, і якби це входить в твій побут. Ти вчишся там прислухатися, ти постійно, ну, в напрузі, це якби зрозуміло доволі таки страшно, а хлопці під, під таким вогнем прямим, причому служать і спостерігають. Зараз наша основна задача, ну, стримувати ворога без наступу, але ситуація міняється кожен день, тому якби побачимо.
Коли ти в одному окопі з хлопцями під артобстрілом, у нас були такі ситуації, де противник оточував нас, брав кільце, був, ну, ті стрілкові бої були. І воно, ну, ці ситуації дуже так от як об'єднують людей, і ті якісь, можливо, маленькі непорозуміння, які були е, до цього, вони просто стають на, на другий план, і вже, ну, це дійсно як сім'я, вже побратими всі, ну, один про одного знаємо, ну, комунікуємо, підтримуємо один одного.
Я пішла в воєнкомат, і мені просто мобілізували саме сюди. У мене не стояло питання саме в тероборону. Я могла піти в будь-які війська Збройних сил України, для мене це не було вагомим. Я просто попала саме сюди, і я цим дуже задоволена, бо в нас надзвичайно самі круті хлопці. Хмельничани, рідні, земляки – це надзвичайні люди. Я це можу це з гордістю сказати, бо була вже з ними в бою пліч-опліч. Це люди, якими можна гордитися.
Я буду просто нещирим, якщо не скажу, що я вже встиг всіх цих бородатих дідьків просто зненавидіти за цілий рік. Але е, якщо жарти якби відкинути трохи в сторону, то, звичайно, за цей рік пройдено і пережито дуже багато чого. І просто хотілося б, щоб всі живі і здорові завершили те, що Потрібно завершити, повернулись додому і забули про це все.
Ми багато напрямків тримали. О. Так само в Донецькій області, в Харківській, в Херсонська область. До зараз тримаємо напрямок і, ну, скажімо так, все время це ми були практично на нулі.
У щоденній хвилині мовчання військові вшановують громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїзм воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вони пам'ятають ціну, незважаючи ні на що. Ці залізні люди виконують свої обов'язки більш ніж на сто відсотків, аби врешті зустріти разом найважливіший день – день перемоги над ворогом. Допомогти гривнею тим, хто ризикує собою заради миру, міг кожен подолянин. Військові наглядно демонстрували безжальність ворога через ролики, звернення та привезені з фронту залишки автівок наших бійців. Рештки машин ставали свого роду скриньками для донатів. Про одну з таких акцій продовження попереднього матеріалу. Дивіться далі.
Побач, якою ціною виборюється твій спокій, так красномовно промовляє розтрощений автомобіль. Нині техніка – це експозиція, а ще не так давно військові на ній виконували бойові завдання.
Це був, як ви бачили, прямий приліт в даний автомобіль на К С П однієї з рот нашого батальйону. І, ну, слава Богу, всі живі, хлопці були в бліндажі, але, правда, в них у всіх були контузії.
Автомобіль, який допомагатиме збирати кошти на потреби З С У, встановили поблизу одного із торгових центрів Хмельницького. Збоку облаштована скринька, на капоті Q R-код, завдяки якому можна задонатити.
Сьогодні акція проходить спільно з підтримкою бізнесу, саме для того, щоб більшість хмельничан проходили і не забували про те, що саме Хмельницька область є одна із найбільш мобілізованих областей в Україні. І щодня, щоб ні хмельничани, ні гості нашого міста і області не забували про те, що необхідно їх підтримувати, не дивлячись на те, що в нас сьогодні більш-менш спокійно, і ми можемо собі дозволити жити спокійно завдяки нашим хлопцям.
Машина – це маленька частина сьогоднішніх втрат України, але вона наочно показує реальну потребу у підтримці військових.
Ми хочемо показати нашим хмельничанам, що війна триває і що ми маємо боротися кожного дня, не, не переставати, так само, як військові боронять нашу землю кожного божого дня ось там на передовій.
Нині фактично кожен українець – волонтер. Зробити свій внесок просто.
Я особисто допомагаю хмельницьким батальйонам. Я з Хмельницького, все логічно, знаєте, треба все ж таки всім точно не допоможеш. От, тому вісімдесят шостий один з тих, до кого ми їздимо постійно, періодично, знаємо хлопців.
Вже бували з ними на різних напрямках, от, і їм точно необхідна допомога. Причому вони все, що ми не привозили, завжди там показували, як вони це використовують.
Важливо, що сьогодні для допомоги армії мають гуртуватись всі. І влада, і соціально відповідальний бізнес, волонтери, благодійники, просто небайдужі громадяни. Тому безліч акцій різних ми бачимо і в місті Хмельницькому, і в області. І це одна із таких важливих, які спрямовані на підтримку наших Збройних сил України.
Понад рік вже ефективно працюють штаби гуманітарної допомоги. За цей час вдалося зібрати тони харчування та засобів особистої гігієни, оперативно закривати запити військових. Опікується ними депутатка Хмельницької обласної ради Ульяна Ткаченко. Їй вдається об'єднувати різні верстви населення задля єдиної цілі – перемоги.
Закликаю всіх громадські організації, звичайних мешканців, жителів громад донатити і розуміти, що саме ваша поміч йде адресно хлопцям.
Усі зібрані кошти перерахують за призначенням. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Мандруючи з українськими військовими, понівеченими ворогом населеним пунктами, страх та відчай опановує кожного. Однак на шляху до лінії фронту можна побачити й найпрекрасніше – єдність українців та бажання стати корисними для воїнів. Як приклад, їдальня на Херсонському напрямку. Там щодня можуть смачно поїсти захисники. Вартує це лише один шеврон для колекції закладу. Сніданки, обіди та вечері цілодобово на Херсонському напрямку українських захисників безкоштовно годують у придорожньому кафе. За словами власника закладу, все розпочалося ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді до нього завітало декілька військових. Не маючи ані копійки, попросили поїсти. Так усе й розпочалось. Сотні місцевих і не лише підтримали ініціативу. Щодня тут годують щонайменше півсотні українських бійців, а часом і удвічі більше. Спочатку волонтери навіть зупиняли військовий транспорт, щоб запросити на обід. А нині захисники вже й самі знають, тут на них чекають. Страви найрізноманітніші, а головне – приготовлені з любов'ю.
Голубцы, вареники, борщ. Мы первый, второй, все даем. Все. Пока они сыто не уйдут, э, не покушают, отсюда не пойдут.
На знак подяки військові залишають тут свої шеврони. За кожним з них своя історія. За час війни на стінах закладу їх тисячі.
Я один раз сейчас, если можно, зайдем, покажу первый мая шервоны, что я попросил, они дали, на рамку цеплял, и все, больше я не просил ничего. Они сами так потихоньку, а рамки я побольше, побольше сделал, и так получилось. С этой шервоны началось, эта рамка у меня пустой была. Взяли одежду, цепляли прямо там посередину.
Он заполнился, и оттуда начали потихоньку и сюда, вот. Я хочу это все комната и это окно буду закрывать, чтобы все шевроном было у меня.
Волонтери твердять, годуватимуть бійців до перемоги. Військові ж натомість обіцяють, приїдуть саме сюди, на святковий переможний обід. За майже два роки повномасштабної війни кожен українець відчув ціну мирного неба над головою. Кожен так чи інакше долав наслідки атак. Травень дві тисячі двадцять третього запам'ятається мешканцям Хмельницької громади страшною добою. Суботнього ранку всі прокинулися від потужних вибухів. Тисячі вибитих вікон та дверей, понівечені будинки, шоковані мешканці. Все це долали разом, аби знову довести – ми непереможні.
У населених пунктах, які розташовані поблизу від епіцентру удару, потужними вибуховими хвилями завдано пошкоджень цивільним об'єктам. Оксана проживає в Олешині. Каже, ця ніч була найстрашнішою за все життя.
Дуже страшно. Проснулася від того, що вікно розбилося і на кровать. Перевернулися на ту сторону і виповзли в коридор. Побитий дах, побиті вікна, побиті двері. І нерви.
Схожі руйнування фактично в кожній оселі. Нині люди продовжують боротися із наслідками.
Вікно вивалило таке во, пластикове і в хліві побило. Вікна дерев'яні повикидало.
Пошкоджено навчальні, медичні і культурні заклади, адміністративні будівлі, промислові об'єкти, багатоповерхівки та приватні житлові будинки.
Всі вікна повилітали в хаті. От, ну там, то, що там трещину дало в хаті, це воно не нужно. Це замастим, то теплиця. Ну, основне, що в хаті. В хаті то всюди все. Поломило, повибивало.
В центральній частині населених пунктів від тамтешньої влади видають шифер, скло, плівку. Підтримують будівельними матеріалами й благодійники.
Там, де є пошкодження домівок, і тому ми допомагаємо різними будівельними матеріалами. Є в нас плівки. Вчора ми привозили дошки, піну, гвозді.
Хмельничани можуть залишити заявку через гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят. Жителям сільської місцевості варто звертатися до старости округу. Комісії обстежуватимуть помешкання протягом тижня. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Кожен з нас своєю працею та небайдужістю наближає неминучу перемогу України. Хтось тримає ворога в окопі, хтось взамін дбає про них в тилу. Сухі борщі, каші та енергетичні батончики – невеликий перелік продукції, яка стала вкрай популярною після повномасштабного вторгнення.
Нині чимало підприємців виготовляють та реалізовують готову продукцію.
Український сухий борщ – сто відсотків натуральний продукт, який місяцями може зберігатись без холодильника, а за смаковими якостями не поступається свіжим овочам. Це практично одне і те ж, тут немає ніякої хімії і всі корисні живильні речовини зберігаються. Виготовляють таку продукцію лісівники Ярмолинеччини.
Вирощуємо бурячок, морковку, капусту, петрушку, кріп, цибульку, також чесничок. Все, все для борщових супових наборів. Бараболя,
Раніше продукцію працівники лісового господарства фасували власноруч. Троє за зміну могли виготовити близько сотні пакетів. Тож було прийнято рішення відкрити автоматизовану фасувальну лінію, завдяки якій можуть виготовляти понад тисячу упаковок борщу та іншої продукції щодня.
бурачок. Тут, тут знаходиться капусточка, там картопелька, тут перець, цибуля. Воно електронно, зелень, електронно задається програма і по своїх етапах воно висипає. Зараз ви побачите, висипає в кожну комірочку, ці комірочки всипаються в одну і надалі воно фасує, надалі воно підноситься і фасується.
Готову продукцію реалізують, а решту відправляють на потреби нашого війська.
Часто телефонують хлопці і дякують нам. Нам дуже подобається, вони висилають нам свої фото, свої подяки. Ми маємо прапор, навіть від хлопців нам вони передали з подякою. Ми маємо з підписами їхніми, маємо дуже багато фотографій, і нас це дуже надихає на того, нам дає натхнення для виготовлення і подальшої роботи.
Виробництво триває протягом усього календарного року. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Сильним, незламним та водночас складним для українців був дві тисячі двадцять третій рік. Ми маємо чимало здобутків, однак ми всією країною зазнали непоправних втрат. Київ, Одеса, Львів, Харків, Херсон, Запоріжжя, Дніпро втрачали цивільних громадян. Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут, Вугледар повністю знищені ворогом, але не зламані. Немає жодного населеного пункту в Україні, де не пролились сльози матерів, дружин та дітей, де не майорять на кладовищах синьо-жовті стяги. Це страшна ціна за мир і за кожен прожитий день. Ми точно знаємо, що потрібно робити, аби дві тисячі двадцять четвертий рік став роком великої перемоги. Ми всі спільно прагнемо до кращого майбутнього, де пануватимуть мир і злагода, де щиро радітимуть наші діти, де не буде місця війні.
Разом ми точно можемо будувати нашу країну, де кожен житиме в гідності та безпеці.
Бажаємо, щоб родинне коло було міцним та повним, щоб кожен український захисник повернувся додому з окопів чи полону в обійми найрідніших.
Нехай настання нового року принесе кожному українцю внутрішню міць та впевненість у завтрашньому дні.
Нехай здоров'я буде вашим найвеличнішим скарбом, а щастя заповнює кожен момент вашого життя.
Зичимо, щоб дві тисячі двадцять четвертий став роком невичерпної енергії та неймовірних досягнень.
Нехай ваші серця будуть наповнені любов'ю та вдячністю, а ваші кроки будуть направлені лише до шалених успіхів.
Бажаємо, щоб у вашому домі завжди панував затишок, а в серцях радість.
Нехай в кожному вашому кроці буде відчутна гармонія, а в душі спокій.
Переможного нам усім дві тисячі двадцять четвертого!
З Новим роком!